О, хлопці, запускаємо наш реб. Це є батарейка. До батарейки в комплекті буде зарядочка. Зарядка відбувається через цей роз'ємчик. Зараз ми підключаємо реб. Підключили наш кабель. Далі смикаємо пакетник. Пакетник нам включає систему. Окей. Коли включили, реб починає гудіти, включається охолодження. Це є датчик заряду батареї. 29 вольт повна батарея, 21 вольт вона порожня. На 21 вольт вона виключиться. Окей. Йдемо далі, йдемо до нашого ребу. Реб у нас це є реб для монтажу на пікап. Тобто він в такому положенні. Відповідно, у вас труба має бути або з цієї сторони, або з цієї, ну, труба пікапа, на яку ви ставите. Можна кріпитися за цей от швеллера, можна кріпитися за ці швеллера. Треба дуже обережно бути от з цими от кабелями. Це, власне, кабеля, по яких буде йти наша завада. Над дахом у вас має стирчати оці от циліндри. Це є, власне, антени, найцінніше, що у вас може бути в ребі. Власне, вони вам будуть робити купол. Йдемо далі. Дивіться, у вас 4 пакетничка. Кожен пакетничок вмикає, власне, свій модуль. Тут підписано. Ви можете вмикнути всі 4, можете вмикнути один. Перед початком роботи, перед виїздом, коли ви будете їхати, берете в руки отакий ось тестер і перевіряємо, чи працюють наші антени, наші модуля. Вмикаємо перший. Дивимося. Ось вона, перша антена. Свічення є, значить працює. Виключили. Включаємо другий. Ось воно наше свічення. Друга антена. Працює. Виключили. Включаємо третю антенну. Третя антена є свічення, значить працює. Ніякі інші антени, бачите. Це от наводочки, все нормально. І остання антена наша для нашої 400-ї частоти, нашої любої 400-500, світиться, працює. Коли ви переконали, що у вас все працює, тоді включили, включили, включили і поїхали. Батареї вам має вистачити десь в районі 2 годин. У випадку, якщо вам бракує батареї, ви можете кинути на машинний акумулятор, зробити перехідничок і собі кидати на машинний акумулятор. Власне, цей реб працює як від батареї 24 вольти, так і від автомобільної батареї 12 вольт по одному же кабелю живлення. Коли ви приїхали назад на позицію після виконання завдання, виключаємо всі пакетники, виключаємо нашу систему.
Все заглохло. Також хочу сказати, дивіться, цей модуль, він добряче гріється. І звертайте увагу, щоб йому завжди було протяжка повітря. Тобто у нас зараз стоїть, знизу має йти вихлоп гарячого повітря. Якщо у вас буде стояти на столі, чи ви якось його змонтуєте, обов'язково, щоб знизу був вам вихід для проходу повітря. Радіатори, вони будуть охолоджуватися пасивно від руху повітря. Цього, в принципі, вистачає з головою. Наразі все. Дякую за увагу.